Вправа 989. Виконайте множення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні 8,1, що множиться на 6,5. Тут нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 8,1, що множиться на 6,5. Множимо. 1 на 5 – це 5. 8 на 5 – це 40. 1 на 6 – це 6. 6 на 8 – 48. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 0 плюс 6 – це 6. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 1 – це 5. Отже, раз, два знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює 52,65. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 5,8, що множиться на 2,5. Ну, в даному випадку множимо в стовпчик. Записуємо 5,8, що множиться на 2,5. Множимо. Так, 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 5 на 5 – це 25, плюс 4 – це 29. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 2 – це 10, плюс 1 – це 11. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 9 плюс 6 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 плюс 1 – це 4. Тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 14,5. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 3,2, що множиться на 7,3. Ну що ж, множимо в стовпчик. Записуємо 3,2, що множиться на 7,3. Множимо. Так, 2 на 3 – це 6, 0 на 3 – це 0, 3 на 3 – це 9. 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 7 – це 0, плюс 1 – це 1, 3 на 7 – це 21. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 0 плюс 4 – це 4, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2, а тут у нас буде 2. Отже, три знаки після коми ставимо. Так, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 46 сотих. 46 тисячних, вибачте. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 8,35, що множиться на 1,8. Тут нічого не придумаєш, множимо в стовпчик. Пишемо 8,35, що множиться на 1,8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 8 – це 24, плюс 4 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 8 на 8 – це 64, плюс 2 – це буде 66. 835 на 1 – це буде 835. Додаємо. В кінці у нас буде 0. 8 плюс 5 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 3 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 1 – це 7, 7 плюс 8 – це 15. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Нолик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 15,3. 15,3. Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 4,8, що множиться на 0,64. Множимо. Стовпчик записуємо 4,8, що множиться на 0,64. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 4 на 4 – це 16, плюс 3 – це 19. 6 на 8 – 48. Так, 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 6 на 4 – 24, плюс 4 – це 28. Додаємо. В кінці в нас буде 2, 9 плюс 8 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 8 – 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Маємо 3 знаки після коми. Отже, добуток у нас дорівнює 3,72. Записуємо тоді відповідь. Отже, добуток у нас 3,72 є. Переходимо до шостого завдання. 8 треба помножити на 90,45. Ну що ж, давайте множити, тільки я поміняю множники місцями, від цього добуток не зміниться. Записуємо тоді 90,45 Сотих, що множиться на 8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 4 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 8 – це 0, плюс 3 – це 3. 8 на 9 – це 72. Раз, два знаки після коми ставимо, нолик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 723,6. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок праворуч. Переходимо до сьомого завдання. Треба 1,16 помножити на 0,29. Ну що ж, множимо в стовпчик, записуємо 1,16, 1,16, що множиться на 0,29. Множимо. 6 на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 5 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Так, 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Далі 1 на 2 – це 2. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 4 плюс 2 – це 6, 0 плюс 3 – це 3, 1 плюс 2 – це 3. Так. Раз, два, три, 4 знаки після коми. Так, то переносимо кому сюди, пишемо 0 і вийде 3364 десятитисячні. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,3364 десятитисячні. Є. Переходимо до восьмого завдання. 0,85 треба помножити на 0,32 тисячні. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 0,85, що множиться на 0,32 тисячні. Множимо. Так, 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 2 – це 16, плюс 1 – це 17. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 8 на 3 – це 24, плюс 1 – це 25.
Додаємо. В кінці у нас буде 0, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 плюс 1 плюс 1 – це 7. Тут у нас буде 2. Отже, 1, 2, 3, 4, 5 знаків після коми нам треба. 1, 2, 3, 4 є. Дописуємо 0, ставимо кому і тут пишемо 0. Так, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 0, цілих. Давайте я спочатку запишу 0, потім 272. Отже, читаємо добуток 0,272 десятитисячні. Так, ну і переходимо до останнього дев'ятого завдання. 0,275 тисячних треба помножити на 1,64. Ну що ж, будемо множити. Записуємо тоді 0,275 тисячних, що множиться на 1,64. Множимо. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, плюс 2 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 3 – це 11. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. Далі 6 на 7 – це 42, плюс 3 – це 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 4 – це 16. Є 275 на 1, це буде 275. Додаємо. В кінці у нас буде 0. Далі 0 плюс 0 – це 0. 5 плюс 5 плюс 1 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 6 – це 7. Плюс 1 – це 8. 8 плюс 7 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 плюс 1 – це 4. Отже, нам треба 1, 2, 3, 4, 5 знаків після коми. Тут у нас 3, 5, то пишемо тоді 0, ставимо кому. 2 нулі в кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,451. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів, яке ми виконували в стовпчик. На цьому вправу завершено.